Якщо готові, можете здавати, так.
Якщо почерк не дуже, то.
А у нас тут педагоги скрізь, так що розберуться.
Підписали?
<laughs> Да, дякую, дякую. Можете зачекати, будь ласка, да. Угу.
Це
Так.
Да. Білет номер 4. Драчук Вікторія Віталіївна. Ситуаційне завдання. Колектив закладу, куди вас призначили директором, складається з мікрогруп, які конкурують між собою. Представники кожної намагаються залучитися вашою підтримкою, натомість обіцяють свою лояльність, інакше протидіятимуть усім вашим починанням. Запитання. Як налагодити співпрацю з усіма колегами, якими мають бути дії директора? Відповідь. Перш за все потрібно ознайомитись з кожною мікрогрупою, її учасниками, вислухати усі пропозиції та зауваження, узнати, із-за чого ці мікрогрупи конкурують. Потім, після бесіди з усіма мікрогрупами, надати їм якесь спільне заняття, надати кожному учаснику з кожної групи висловити свою власну думку та внести свої пропозиції, заохочити їх до спільної праці. Після цього завдання уважно вислухати кожного, подякувати за спільну працю, зробити так, щоб кожен відчув себе, його внесок, праця дуже важлива для закладу, та всі повинні бути в одній команді. Дата, підпис.
Ми оцінюємо від 0 до 2.
Угу.
А він реально.
А завдання таке, яке можна оцінити з точки зору управлінця будь-якої галузі.
Так, да, я ж казав, що так.
Тому тут навіть не потрібно нічого пояснювати.
Угу, дуже. Ну, пощастило з білетом. <laughs> Таке дуже воно. Ну, давайте.
Разделяй властвуй.
Так. А, ми роздали нам?
А я заговорила, що багато.
Ось,
А,
Все.
дивіться.
це ми продовжуємо, продовжуємо.
Ми продовжуємо. Зараз у нас Драчук
Ситуаційно.
Але методично вірно.
Вікторія Віталіївна.
Методично вірно.
Методично вірно.
Не знаю, мене
Тобто 1, 0, 1, 2, да?
Да.
Угу.
Так.
Я ж просто знаю, що б я б зробила. Підкреслюється визначення, що ми більше виганяємо к чортовій матері.
У нас подход одинаковый. У нас одинаковый подход, я то же самое. Закончил вроде.
Але методично, ну що?
Методично вірно, да.
Будь ласка, наступне.
Оцінили?
Так.
Так, наступного. Остапенко Тимур Олександрович, білет номер 3. Ситуаційне завдання. Керівники комунальних закладів освіти прирівняні до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. У галузі освіти працює багато близьких осіб, що не заборонено законом України про запобігання корупції. Керівники призначають премії, щорічну грошову винагороду вчителям, своїм близьким родичам за погодженням з головою профспілкового комітету та письмово повідомляють орган управління освітою. Запропонуйте заходи зовнішнього контролю за врегулюванням потенційного конфлікту інтересів у закладі освіти. Запитання. Якими мають бути дії директора школи? Відповідь. На мою думку, для того, щоб уникнути виникнення потенційного конфлікту інтересів, необхідно провести можливо, об'єктивну вибіркову перевірку обґрунтованості та за наявності підстав призначення відповідних премій, щорічних грошових винагород вчителям, які є близькими родичами керівника. Для цього варто створити спеціальну комісію для вказаної перевірки, якщо подібна конфліктна ситуація вже виникла. Саме це я вважаю найбільш дієвим заходом зовнішнього контролю. Щодо дій директора школи, то і дальшим є варіант уникати
Ідеально.
ідеальним є варіант уникати призначення на посаду вчителів своїх близьких осіб, що взагалі унеможливить виникнення конфлікту інтересів.
Это самый лучший вариант, молодец. Да, лучше не брать
Однак, якщо подібне призначення вже відбулося, будь-яке рішення щодо преміювання таких осіб повинні мати чіткі заходні підстави і здійснюватися за погодженням з іншим колегіальним органом.
Давайте я прочитаю там щось з
Там такий почерк.
Ну да.
Нормально, нормально. Ви поки все нормально читали.
будь-які
Ірина?
Рішення, а не заходи щодо преміювання таких осіб повинні мати чіткі, законні підстави. Ну, трошки <laughs> законні.
Угу. Угу.
Просто почерк такий, що і здійснюватися за погодженням з іншими колегіальними органами.
Может, о чем это?
Я розумію все.
Угу.
Управління закладом освіти. Тобто мати неодноособний характер. Крім того, подібні преміювання повинно мати зрозумілий характер. Весь педагогічний колектив повинен розуміти, чому, за що та за яких підстав відбувається преміювання вказаних осіб.
Ну, головне, ви казали, що, ну, як розумію, що це він повинен бути, він каже, відокремлений як
Колегіальний орган, що він має на увазі?
колегіальний орган. Ви казали, що спілку можна привлекати, ну, як ви зараз робите, да,
Залучати.
Да, да.
спілку.
Ну, він відповів на питання, там воно подвійне. Перше, заходи зовнішнього контролю, він сказав
Да.
Так.
створити комісію, яка буде перевіряти, якщо.
Угу.
А друге, це рішення дій директора школи. Ну, тобто,
Ну, краще звільнити своїх родичів.
не брати взагалі.
Ну, а як же звільниш? Так.
Ну ні,
Так у нас
А хто ж буде
якщо
30
працювати?
він вже прийшов.
директорів вже з вироками, розумієш?
Ні, якщо він вже прийшов на роботу, а вони працюють, треба краще
Тоді не він призначає.
Ні, він не казав, що якщо краще уникати, тобто, а якщо вже...
звільнити. Ну, преміювати він же буде.
А він може не підписувати, виконуючий обов'язки
А.
Ви, Олексій Ніколаївич, ви ставте птічку, ставте.
директора.
Ну, нравится мне, нравится. Мне больше не нравится.
Підпис. І здаємо.
А, да, підпис десь.
Дівчата роздають.
Підпис десь.
Угу.
Будь ласка.
Давайте я допоможу. Тримайте драчок, а я сюди. Будь ласка. Починаємо із
Вікторія?
так, з Вікторії.
1, 1, 1, 2, 1, 1.
0,5 написано.
1,16.
Угу. 1,16, так?
Так.
Остапенко 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Ничего себе.
Вони всі там
Ні,
Посерьезно.
однакові.
ну...
Так прямо не сговариваясь.
2 бали.
2 бали. У нас, ще раз нагадую, що нам порог це 0,5, так?
Так.
Тобто вони обидва проходять.
Пройшли.
Да? Давайте ми можемо запросити їх.
Запросити, да.
Давайте.
Тільки це одна презентація.
Да.
Шановні конкурсанти, пройдіть, будь ласка.
Я понял, это вечно.
Питання можна задавати.
Свет, да.
Угу.
Вітаю.
Ми ще раз вас вітаємо, тому що ви обидва пройшли цей конкурс і за результатами конкурсу набрали Вікторія Віталіївна 1,16 і Тимур Олександрович 2 бали ровно. А мінімальний бал 0,5, тобто ви обидва проходите, з чим ми вас і вітаємо. Рухаємось далі.
Я перепрошую, можна п'ятихвилинну перерву?
Вам
Так?
давайте.
Будь ласка, ви видихнете чеки, ми вийдемо на хвилину.
Да, давайте, давайте.
Добре? Буквально 2, 3, 5 до 5 хвилин.
А можна?
Звичайно, це ж для вас. Беріть воду.
Да.